Усі питання порядку денного так чи інакше стосувалися бюджетних проблем, оскільки фінансування будь-яких програм без бюджету неможливе. Проте, як випливало зі звіту про виконання бюджету за дев'ять місяців, увесь цей час фінансувалися загалом захищені статті.
За звітній період прострочених заборгованості по заробітній платі і енергоносіях не було.
Не надто оптимістичними є і очікувані результати до кінця року.
Захищені статті ми всі позакривали, але на рахунок індексації плачевна ситуація, вдалося закрити індексацію за листопад місяць і, можливо, закриємо за грудень. Є ще, звичайно, така інформація, ми працюємо над нею, що будемо старатися вибивати кошти, вибивати це в прямому розумінні цього слова, на закриття індексації вересень і жовтень.
Щодо бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, то розроблявся він на чинній податковій базі до прийняття бюджету на рівні держави, тож в очах депутатів та районного керівництва не відповідає реальним потребам району.
Бюджетна ситуація, яка склалася вже складається на дві тисячі шістнадцятий рік, залишається такою складною по одній єдиній причині, що абсолютно нічого не змінилося в законодавстві, фінансовому бюджеті держави, на, по дотаціях, по субвенціях. В медицині так і залишається на одну людину, в освіті на одну, на одного учня, і тому, зважаючи на геополітичну ситуацію в нашому районі, ми знову будемо мати плачевний бюджет, який буде в межах дев'яти-десяти з половиною місяців.
До речі, особливістю Рогатинського району є досить розгалуджена мережа бюджетних закладів, зокрема закладів культури.
сто одинадцять закладів культури, в тому числі п'ятдесят дев'ять клубних закладів, п'ятдесят одна бібліотека і одна дитяча школа мистецтв. Також у нас працює двадцять шість аматорських колективів, які носять звання народний, два колективи з званням зразковий. Всього по штату у нас нараховується двісті тридцять чотири працівники, з них фактично фінансується двісті двадцять шість.
Саме такою депутати залишили базову мережу закладів культури і на наступний рік. Голова ради вважає це закономірним через відсутність в країні реформ.
Це мають бути реформи в державі, має бути реформа медицинська, освітянська, і тоді після тих реформ ми можемо вже говорити про якусь оптимізацію, децентралізацію, об'єднання територіальних громад.
Щодо самого бюджету, то після тривалих дискусій його таки затвердили з надією на зміни після ухвалення загальнодержавного фінансового документу. Хоча...
У мене надії такої нема, тому що я зважено підходжу до цього, я вивчав ситуацію. На сьогоднішній день е, ситуація є достатньо складною, зважаючи на інфляційний характер, е, економічна ситуація в державі не покращується, вона погіршується, і тому передумов до е, покращення бюджету я не бачу.
А отже, прийнятий на сесії бюджет став свого роду компромісом між потребами і суворою дійсністю. На додаток залишилися традиційний оптимізм, надія і віра на краще. Власне, цього побажали усім присутнім аматори місцевого будинку культури, які прийшли привітати керівництво району і депутатів з Новим роком.